Всім добрий вечір. Знімаю в перший раз такий формат відеозвернення. Відеозвернення та подяка. Подяка за те, що ви були на протязі всього цього часу з каналом Magic Norway. Подяка за те, що ви підтримували на самому початку, коли канал починав розвиватися, коли не було нікого, коли просто була ідея показувати своє переміщення, як ти переїжджаєш з Польщі, ну, в моєму випадку з Польщі до Норвегії, як робиш перші кроки, що з тобою трапляється, багато різних підводних каменів. Це все старався я висвітлювати на протязі всього цього часу. І вам це подобалося, тому що, бачучи сьогоднішню статистику по каналу, канал розвивається. Менше я зараз відео знімаю на тему Норвегії, на це є вагомі причини. Наскільки я можу, я включаюся. В подальшому, може, я трошки оптимізую, буде більше відео виходити. Просто, скажу так, не хочеться просто знімати контент, аби знімати. Хочеться, щоб цей контент був максимально корисний. Тому відео трошки, скажімо так, з запізненням виходять, але вони виходять максимально корисні. І мені дуже подобається знімати інструкції. Чому знімати інструкції? Тому що в свій час, колись, коли я в перший раз торкнувся мишки комп'ютерної, пішов в академію, точніше це була школа, школа інтернет просто вона називалася, де мені дали базові навички комп'ютерної грамотності, тобто як користуватися мишкою, як, як користуватися комп'ютером, як в інтернеті створювати перші відео, як монтувати відео. Ну, перші кроки. І я дуже вдячний тим людям, якщо зараз це відео, а може друг його дивиться, Діма Щедрін, тобі, Діма, велика подяка за те, що ти в свій час мені дав цю інформацію, і я ступив на цей шлях. Хоча з Дімою зараз зв'язку немає, він в Маріуполі. Е, ось, за це все я дякую. Дякую за той час, який я фінансував. І дякую, повторюсь вам, за те, що ви були на протязі всього цього часу з каналом Magic Norway. Я знаю, що багато з вас е, зайняли нейтральну позицію, тобто просто за цим каналом наблюдали, велику активність не проявляли, але такі люди теж потрібні, я вам за це теж дякую. Тому що кожна активність на каналі – це все активність, і вона вся враховується YouTube. Але прийшов час поміняти формат. Що значить поміняти формат? Magic Norway – це, по суті, така дорога, яку я просто показав частинку свого життя. У кожного з вас є своя частинка, да? Так трапилося, що прийшлось показати саме цю частинку, де переїзд з Польщі до Норвегії. Але це не основа, це не те, що мені, як кажуть, гріє душу, те, що мені хобі, знаєте, де я кайфую. Не знаю, як кожен із вас людина, але я, наприклад, кайфую на оцих, скажімо так, скільки тут, може, ну, п'ять на п'ять, може чотири на чотири квадрата. Тобто моя стихія – комп'ютер. Я дуже полюбляю працювати з комп'ютером, і коли у мене є можливість піти прогулятися, то я не завжди піду гуляти, я більше буду працювати з комп'ютером. Кожному своє. Ви бачили, да, мої відео з рибалки, що я дуже люблю рибалку, але на сьогоднішній день все-таки я пріоритети змінив, тому що треба рухатися, розвиватися. І бачачи ситуацію в світі, бачачи, з чим ми зараз стикаємося, потрібно робити так, щоб яйця в одній корзині не були. Що значить яйця в одній корзині? Треба так вибудовувати свою безпеку, фундамент свій, щоб якщо, не дай Бог, щось трапляється, щоб ви завжди мали запасний аеродром. Ну, в нашому випадку, я думаю, ви дуже добре це розумієте. Так от, моє основне хобі – це комп'ютер. Як ви бачите, за спиною у мене от один монітор, он інший монітор з біржами. Так склалося в житті, що моє основне направлення ще, ще до війни була криптовалюта. І завдяки криптовалюті я дуже багато реалізував своїх цілей. Може, хто мене близько знає, знає, чим я в Україні займався, які в мене направлення по бізнесу були в традиційному форматі. Тобто трошки про мене знають. Це все завдяки криптовалюті. Буквально недавно я переосмислив і зрозумів, що я маю вже доволі, ну, доволі достатній багаж знань для того, щоб створювати ще один канал і на цьому каналу давати інформацію порційно. Пам'ятаєте, да? Торт, для того, щоб у нас торт – це наша ціль, і для того, щоб її реалізувати, нам потрібно цей торт порізати на маленькі-маленькі кусочки і потихеньку цей тортик їсти. Тоді це буде смачно, з апетитом, да, от як сир. Якщо ти кусок великий сира вріжеш, він не буде смачний, він просто як кусок буде. Да? Но коли ми тоненько його починаємо різати, ми відчуваємо цей кайф, оцей смак. От точнісінько так само треба йти до своєї цілі. Немає значення, чим ви займаєтесь. Да, кстати, у мене гарна новина. Я знайшов практику. Ми тепер з жінкою будемо на практику паралельно ходити. Трошки пізніше я зніму відео, трошки пізніше. Там я розкажу більш детальніше про практику, кому це буде інтересно. Повертаємося назад до, до мого каналу. Так от, розуміючи, що в мене вже є достатній багаж знань, я зрозумів таку річ, що на сьогоднішній день дуже багато людей, по суті, втрачають можливості. Можливості в інтернеті. Чому? Дуже просто. Тому що їм ніхто не давав правильну інформацію. Не давав ту інформацію, ту порційну інформацію, яка би дала можливість їм зняти оці стереотипи, стереотипи, скажімо так, старої системи, а подивитися на сучасний світ по-новому. Далеко ходити не будемо. Подивіться на молодь шістнадцять, двадцять, двадцять п'ять, двадцять, ну, до тридцяти років. Ну, точніше, навіть до двадцяти п'яти. Вони всі в гаджетах, вони всі в телефонах, вони всі, вони всі в цих технологіях. І саме цікаве, вони працюють в інтернеті. Ще в Україні, коли я був, у мене є один із проєктів, це проєкт дропшипінгова платформа. Так якраз моя аудиторія – це були молодь, які просто в інтернеті займались купи-продай і на цьому заробляли гроші. Вони ніде не працювали, вони працювали на себе. Так от я зрозумів дуже важливу річ, що дуже багато людей, по суті, би й хотіли ступити на цей шлях, но вони не знають, хто би міг взяти їх за руку. Я собі так подумав, якщо я створив канал Magic Norway, і цим каналом я багатьом людям допоміг, мені чесно, мені дуже приємно, коли я там приходжу, до прикладу, до тої самої церкви або десь в школі пересікаюся з людьми, до мене підходять і там, ну, дякуємо там за відео, тобто, і подякую, це дуже, це, це безцінно. Це безцінна, безцінна, скажімо, такі, така річ, яка, ну, яка не, не виміряється ніякими грошима.
І за це я вам дуже дякую, тому що це мене теж трансформує, теж мене, скажімо так, виправляє, да, і, скажімо так, робить більш, більш, як правильно сказати вам, більш прозорою, більш зрозумілою людиною. Так от, що я зрозумів? Я зрозумів те, що дуже багато є людей, по суті, які би хотіли би освоювати нову професію, паралельно займаючись тим, чим займаються в звичайному житті. І це можливо. І я вам хочу сказати, це можливо завдяки інтернету. Немає значення, в якій ви країні, якщо ви дивились останнє моє інтерв'ю, де я записував свою історію, в якому місті ви знаходитеся, в якій країні, маючи вихід на інтернет, ви маєте можливість заробляти кошти. Я от подумав, якщо я створив Magic Norway канал, і я дав можливість, по суті, з нуля людям отримати інформацію і зробити правильні речі, які дозволили їм виправити деякі моменти в своєму житті в кращу сторону, то чому я не можу створити канал, в якому я би ділився з людьми інформацією покроково з самого початку? Коли я отримав цю інформацію, так в житті щось в мене складається, що завжди мені приходиться людям давати інформацію, а щоб самому, щоб самому отримати якусь інформацію, приходиться дуже багато затрачати часу, енергії, нервів для того, щоб це знайти. Але я це трансформую в позитив, тому що чим більше, скажімо так, чим більше я стикаюся з різними трудностями, тим легше вам. А якщо легше вам, то відповідно, ну, і легше тоді мені. Та отак так і працює цей канал Magic Norway, так і буде працювати канал, який я зараз створив. Так от, у мене таке оголошення, інформація. Може хтось вже десь задумується паралельно освоювати в інтернеті нове направлення під назвою криптовалюта. Я готовий в цьому плані допомогти. Але у мене буде одне велике до вас прохання – підтримати канал на старті. Так, як підтримали канал Magic Norway на старті, коли я тільки-тільки це починав. Це дуже важливо. Я буду показувати відео, як я створював Magic Norway, тобто інструкції, як це все створити. Ви можете будь-який канал на свою тему створити по тій інструкціях, які я буду записувати. Тобто я почну зараз ділитися тою інформацією, по суті, яку я нікому не розповідав. Чому? Тому що я розповідаю тільки тоді, коли я маю результат. Якщо я результату не маю, я не можу про це говорити. Я можу говорити тільки тоді, коли у мене є результат. На сьогоднішній день у мене є результат. І я готовий ділитися з вами цим результатом, щоб у вас цей результат був кращий. Тому що мені дуже приємно завжди, коли люди, які прислуховуються до мене, відповідно стають кращими мене. Тому що мене це ще більше мотивує, трансформує, і я ще більше розвиваюся. Тому це дуже система крута, називається ком'юніті. Так от, у кого є бажання приєднатися до моєї команди і з самого-самого початку, от самого-самого початку починати вивчати, що таке криптовалюта, тому що я прекрасно розумію, що ті люди, які зараз дивляться це відео, в дев'яносто п'яти відсотках випадків вони чули про криптовалюту тільки слово біткоін, по телебаченні чули, і може десь їхні товариші або друзі втратили криптовалюту. Це більше всього трапляється у багатьох людей. І причина Не в тому, що у них щось там трапилось, а немає просто знань. І я готовий передавати вам ці знання. Тому у мене до вас дуже велике прохання буде. Я створив зараз канал, називається Криптолог Про. Дуже довго народжувалася ця ідея, а потім в один прекрасний момент так подумав: криптолог, щось там, ну, крипто, толог, про, про, напевно, щось таке, ну, більш, більш серйозніше. От така назва є. Це авторський, знову ж, мій канал, в якому я буду виходити зі своїм лицем на, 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 на відео, буду робити інструкції, це буде більше інструкції формату, буде більше інформації, загальних термінів і так далі, і так далі. Тобто я, по суті, знову ж починаю з себе. Но мені потрібна ваша допомога. Підтримайте, будь ласка, мене на старті в цьому каналі. Напишіть, будь ласка, якийсь приємний коментар. Поставте лайк, підпишіться на канал. І я взамін тому, що ви підете мені на зустріч, я буду максимально зацікавлений в тому, щоб давати вам максимально м'яса, як це називається в інтернеті. Тобто це самої такої вижимки, сока, який зразу дозволяє вам отримати результат. Сьогодні я провів перший вебінар з новачками, людьми, які зацікавлені були в криптовалюті, вони нічого не знали. Я потім опублікую звіт цього вебінару, ви почуєте, як вони відзивались. Вони мені сказали одне, що Євгеній, ми дуже багато дивилися відео на цю тему, але ми ніяк не могли зрозуміти простими словами. І от за, за рахунок того, що в мене є трошки така особливість пояснювати складні речі простими словами, люди були за це вдячні. І для мене дуже, скажімо, приємно. Чому? Тому що я розумію, що я правильні і дуже корисні речі роблю. Тому, повторюсь, велике прохання підтримати канал на старті максимально, як тільки можете. Я готовий максимально віддатися вам для того, щоб ви отримали нові знання, які дозволять вам реалізуватися, повторюсь, реалізуватися в інтернеті паралельно тому, чим ви займаєтеся. Напевно, кожен з вас замітив, да, що на сьогоднішній день будемо говорити за Норвегію, не так легко з роботою. У когось просто нема бажання йти на роботу, тому що не хоче міняти свою основну професію, яка в Україні може була доволі висока і з високим окладом на, скажімо, таку звичайну роботу в Норвегії. А хтось просто думає, ну, пересижу, а хтось шукає і не може знайти. Шукайте і ви знайдете. Но, пам'ятайте, яйця в одній корзині не тримайте. Розвивайтесь паралельно, розвивайтесь в тому направленні, яке цікаве. І одне із направлень – це криптовалюта, яку я вам просто даю як зерно, яке сіється на полі. Подивіться в цю сторону, може вас зацікавить і ви зможете реалізуватися в цьому направленні. Я цим направленням займаюся вже більше п'яти років, мав дуже багато складних моментів, бо не було кому підказати. Це мене загартувало і це дало можливість зрозуміти, що вже прийшов час ділитися з іншими інформацією, тому що чаша переповнена. Ось такого формату у мене звернення. Якщо такий формат вам був корисний, знову ж підтримайте якимось лайком, напишіть якийсь коментар, напишіть свої роздуми. Дуже буде мені корисно почитати під цим відео, що ви, у вас, які плани. Просто напишіть, чи є у вас взагалі якісь цілі. Чи може ви стоїте зараз на роздоріжжі і не знаєте, чим, чим займатися, не знаєте, куди податися, тому що дуже великий бар'єр у нас мова, да, і ми як бачимо, що мова тут не така проста.
Навіть для мене, хоча у мене такий склад ума, що я швидко, але все рівно тут є дуже багато моментів, як в поле чудес. Да? Ми думали, що одне слово значить по одному, а оказується, є ще вісімнадцять значень цього слова, тільки спереді треба поставити інші дві букви. Да, тому такі речі є. Ось, тому це все складність, але ми маємо це все подолати. І для того, щоб ми це все подолали, потрібно рухатися командою. Я дуже дякую компанії Google, яка створила YouTube, тому що це такий один із інструментів, який дійсно дозволяє нам створити ком'юніті, скажімо так, клуб інтересів, створити ту спільноту, яка буде однодумцями і будуть друг дружку підтримувати. Дякую вам, що ви пишете коментарі в чаті. Я постійно все читаю, не завжди можу відповідати, повторюсь, тому що дуже багато різних направлень. Одне направлення – це от криптовалюта. Але в цілому ми помаленьку рухаємося. Як той казав, тортик по кусочку ми їмо. Тому ще раз повторюю, підтримайте, будь ласка, новий канал, напишіть коментар, які у вас цілі на цей рік, що ви плануєте. Дякую вам за перегляд цього відео. Надіюсь, воно вам було корисне. Тому добрий путь. Чекаю вас на новому каналі. Старий канал я не закидаю. Тут будуть більше виходити відео, повторюся, інструкції. І ще я хочу запланую, планую вже формат записувати інтерв'ю з людьми, які реалізувалися тут, щоб ви отримали максимальний досвід. Це такий фідбек, така фішечка цього каналу. Вона скоро, скоро перше інтерв'ю вийде, воно зараз в розробці. Десь я думаю, що недільку на розробку треба, але воно буде. Тому вибачайте, багато може наговорив, але кажу, з першого дубля. Не, не знімаю, от просто от, що на душі лежить, то вам і говорю. Тому якось так. А шістнадцять хвилин з вами побалакав. Добре, до зв'язку.